Як додати лося в судову справу? Буває, опонент може більш активно включитися в ситуацію, якщо ми в чомусь його звинуватимо. До прикладу, ваша честь, протилежна сторона затягує розгляд справи своїм клопотанням. Це ось один варіант. А тепер послухайте інший. Ваша честь. Щоб не трапилося затягування розгляду справи, бажано відмовити в клопотанні протилежної сторони. Тобто ми додаємо щось таке от невизначене, ефемерне, і таким чином опонент не включається. Він не сприймає на свою адресу негативу. Тому постійно наголошуємо, щоб щось не трапилося, не скоїлося, варто піти саме дорогою, яку ми пропонуємо, а не наш опонент. Тому насичуйте справи лосями, і буде щастя не лише у вас, а й у ваших клієнтів.